Вона мені посвітила його, знаєте, і вона вірить в це, і я вірю в це. Я, знаєте, на нулі во все повіриш і всім будеш молитися, лишь бы все було нормально. Мені оце подарила, я з першого дня і ношу. Вона як бачить, що я десь сняв, чи в душі, чи що, вона сразу ругається, тому що, знаєте, вірити треба. Воно якось. Може, моляться за мене, переживають, що у мене навіть усе, я після ранення приїхав, бо під ногами граната розірвалась, і мені усе тільки прилетіло два осколка в палець. Бо я держав отак автомат, і я голову отвернув. Саме тяжело — це виїхати, заїхати, тому що це, самі розумієте, определенне количество людей виходить і таке же количество заходить. Тобто в одному місці і техніка, і люди, і багато всього, а там постоянный контроль, вони постоянно. Я только выхожу дві ноги з бліндажа, уже підлітає дрон, скид робить. А є, короче, судний день, вони дронщики. Це самі такі опасні, кого я бачив. Вони отак за день штук 40 FPV-шок тільки пустили.